Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде дуже корисна інформація для тих, хто займається онлайн-рітейлом. І якраз за останні півтора місяця відбулося дуже багато цікавих зрушень. Ми не будемо перелічувати всі, а зупинимось на тих основних, які дійсно вплинуть на український онлайн-рітейл. Додивись це відео до кінця, буде дуже багато корисного. І в кінці буде інформація, як же ж не попастися на фішингові сайти і не втратити свої гроші під час покупок онлайн. Поїхали! Нещодавно під одним нашим відео глядач написав: «А де Ярослав? Я тут, з вами, я повернувся, але формат відео зі мною буде трошечки іншим. Я вам буду розказувати експертні відео і деякі такі розмовні. Тож, давайте не гаяти часу і почнемо з першої новини, яка дійсно сколихнула онлайн рітейл. А це новина про перше квітня. І це не гумореска, це реально новина, яка сколихнула не в гуморі людей, а сколихнула трошечки, ну, як би вам сказати так, охайніше, вона шокувала. Вот. Ну, коротше, не будемо багато говорити. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року тепер ФОПи, які торгують онлайн, тобто в власних інтернет-магазинах, готівку з нової пошти більше не можуть забрати. Вам будуть перераховувати ваші кровно зароблені кошти на, бі-, на ваш рахунок, тобто банківський рахунок, який ви маєте в будь-якому українському банку. І тепер ви, приходячи на нову пошту, можете забрати хіба що повернення. Готівку ви більше не заберете. Тобто ви відкриваєте в банку рахунок, е- передаєте його новій пошті, і вам нова пошта перераховує ваші кошти на безготівковий рахунок. Таким чином, напевно, держава хоче врегулювати онлайн-продажі, які відбуваються поза ФОПом. Звичайних людей, які не торгують в інтернет-магазинах, а, наприклад, щось продають на о ел ікс або десь там в інших площадках, це не торкнеться через те, що ви продаєте свої речі, це не системно. Тобто торкнеться це лише тих професійних продавців, які продають онлайн. Ну і взагалом, що це ще означає? Післяплата будь-яка буде приходити вам на рахунок, це я вам уже говорив. І якщо ти, наприклад, Маєш цей банківський рахунок, повинен його надати Новій пошті. І після цього у вас все буде гаразд. Я е, вважаю, що не варто цієї новини дуже прям боятися через те, що е, по суті нічого не зміниться. Ви просто отримуєте не готівку, а ваші зароблені кошти на ваш рахунок, який ви можете потім знімати абсолютно без проблем. Е, мета цієї е, всієї штуки – це врегулювати дійсно онлайн-продажі через те, що дуже багато зараз є фішингових сайтів, до речі, ми про це поговоримо в кінці, які продають, які е, не надсилають товари, які обманюють і знімають дуже багато коштів з карток е, покупців, е, ну, по суті, крадучи їх. І продовжуючи тему державного регулювання онлайн-продажів або онлайн-рітейлу, або продажів через інтернет-магазинів, кому як краще. Коротше, тепер податкова хоче ще врегулювати продажі, які відбуваються на цифрових платформах. Тобто це такі платформи, відомі нам як о ел ікс, Розетка, Пром, Шафа і інші площадки, де ви можете все ще продавати ваші товари системно, не якісь, не якусь беушку ви захотіли, там, наприклад, свої старезні е, джинси Levi's, які ще куплені були десь в дев'яностих роках, але мають, блін, дух дев'яностих, і ви хочете їх єдині продати. Ні, вас це насправді не торкнеться. Уже розбили цей міф, е, цього не буде. Це стосуватиметься лише тих, хто продає е, товари системно. Тобто о ел ікс, Пром, Розетка. В принципі, на Розетці і раніше це все регулювалось, бо на Розетку, наприклад, або на Касту, або на подібні маркетплейси ти не зайдеш без ФОПа, наприклад, або без товки. От, там і так все врегульовано. А от о ел ікс, Пром і Шафа – це ще не регульована така штука, до якої, в принципі, вже нарешті дійшли. А, законопроект цей розробило Міністерство фінансів, і мета цієї штуки є оподатковувати тих користувачів, тобто не користувачів, а продавців, які там продають товари системно і не платять податки. Погодьтеся, трошечки, ну так, неприємно, коли ти продаєш товари, платиш податки і все ще не, ну, отримуєш, в принципі, певний дохід. А тут є деякі люди, які цього не оплачують нічого, не платять податків і нічого не роблять, і не вкладають, не роблять свій вклад, наприклад, в економіку України. А зараз це, до речі, дуже важливо. І може ви мене назвете наївним якимсь, але Я вважаю, що кожен з нас має розуміти, що кожен оплачений податок – це все ж таки плюс для нашої держави. Інше питання, як вони розподіляються, це теж має суспільство регулювати і слідкувати. Але ми зараз не про це. Тож, як я сказав, ця історія торкнеться лише тих, хто продає системно. Яким чином це буде відслідковуватись? Скоріше за все, це буде якийсь такий або е, сформований софт, який відслідковує такі продажі, або це будуть сидіти, <laughs> як по старінки, такі люди і шаритись по маркетплейсам і відслідковувати ваші історії, або щось подібне. Або, наприклад, як пише видання, що документ передбачає обов'язково щорічне, щорічне, щорічну передачу інформації про продавців, які здійснили хоча б одну угоду за рік до Державної податкової служби. Тобто, це виходить, що самі маркетплейси мають подавати цю інформацію. Ось ми з вами і дійшли до цього висновку. Тобто, маркетплейси або ці площадки повинні подавати інформацію про таких продавців. І явно податкова не зацікавиться тими людьми, які це роблять несистемно. Продають якусь беушку або, наприклад, продають там раз на рік якісь телефони. Хоча була інформація, що навіть якщо ти щось продав за одну гривню, то все, тепер з однієї гривні там, не знаю, там двадцять копійок чи десять буде податок. Це не цікавить податкову, бо насправді набагато більші кошти проходять повз державу. А що можна взагалі сказати про ці всі новини? А насправді, ну, ідея хороша, як би хто не казав, адже всі ми дивимося на ту ж Польщу, на інші країни Євросоюзу, і ми якось так пишаємось цим всім. Блін, як там класно, як там все отак круто, як В В П у них росте і тому подібне. А потім, повертаючись до нашої країни, ми думаємо, ну, блін, ну, отут я так не хочу платити цей податок або ще щось це. Хоча приїжджаємо в ту же Польщу і все це платимо. І насправді податкова система України набагато комфортніше, ніж, наприклад, є в Польщі. Хоча є свої там плюси і у нас мінуси. Взагалом, як це все вплине на е, український рітейл? По-перше, тепер кожен Тепер кожен з, з цих продавців в рівних позиціях. Тобто всі платять податки. Все.
По-друге, насправді, ну блін, ну зареєструвати ФОП там другої групи і платити податок, навіть третьої групи, там, ну платити податок, ну скільки там, там до двох тисяч гривень, там, коли у тебе оборот там в тридцять, в сто, в триста або в декілька мільйонів. Ну, до речі, уточніть, хто ФОП в коментарях, хто скільки податків платить. Буде цікаво дізнатися. От, насправді це невелика плата за твій спокій. Оплатив цей податок, який насправді ну, має невеликий відсоток від твоїх продажів. Все, спиш собі спокійно, ти зробив вклад свій в державу, забрав свої кошти і тепер е, можеш знімати і витрачати так, як ти цього хочеш. Зрозуміло, є супутні витрати, але для цього є бізнес-аналіз, для цього є розрахунки, для цього є аудити, для того, щоб побудувати кожну сходинку і продавати свій товар вигідно і для себе, і для держави. Ну і третя новина, або, скоріше за все, не новина, а вона буде спрямована для саме покупців. Тобто ми ж говоримо про онлайн рітейл, і буде дуже егоїстично сконцентруватись тільки на продавцях. Давайте поговоримо про покупців або про е, те, як же ж не попастися і не просрати купу грошей на фейкових сайтах, які продають певні товари. Я думаю, що хтось із вас точно попадав на якусь історію, де е, ви, вам рекламується сайт, або ви попадаєте на якийсь сайт, або лендінг це може бути, або якийсь там більш-менш такий невеличкий сайтик, де є товар, який ви шукаєте, він з дуже великою знижкою, там, ну так прям вам зацікавило, подобається все. Ви його купуєте, реєструєте свій там аккаунт, картка, все оплачуєте. А, а потім з вас знімається, наприклад, не дві тисячі гривень, а вісім тисяч гривень, і товар вам не надходить. Або, наприклад, знялося все ж таки у вас дві тисячі гривень, товар не дійшов, і всі кудись пропали, і не зрозуміло, що робити. Тобто ви натрапили на фішинговий сайт або на сайт фейковий інтернет-магазин. А таке зараз досить часто трапляється, і ви можете натрапляти на них прямо навіть з Фейсбуку за посиланнями, наприклад, на цей сайт, або з Телеграму, або з інших якихось там, з, навіть з додатків буває. З будь-яких джерел ви попадаєте на цей сайт і е, Ви взагалом маєте звернути увагу на то, який це сайт. Тобто ми зараз уже говоримо, як не потрапити на цей лохотрон, як казали в дев'яностих. Тобто, по-перше, ви повинні розглянути сам сайт, як він оформлений, які там тексти, чи є там інформація про продавця. До речі, Google дуже за цим слідкує. Інтернет-магазин, який хоче попасти в топ і продавати успішно свої товари, він повинен викладати будь-яку корисну інформацію, яка буде дійсно корисна для покупців. Більше того, згідно українського законодавства про e-commerce, до речі, про онлайн рітейл, да, є таке, то е, кожен продавець зобов'язаний викладати інформацію про свою юридичну особу насправді. Просто зараз, так як іде війна, за цим не сильно слідкують, тому це певна така ніша, яка іще слугує, або, як кажуть, лазейка для, е, як каже мій е, друг, для мошенників. Взагалом, як не потрапити на цю історію? Ну, по-перше, як я казав, треба розглянути сайт. Вам не треба бути сіошником або розробником, щоб зрозуміти, що там якийсь кривий текст, там якийсь кривий дизайн, там десь щось кудись ссилочки не працюють, немає інформації про юридичну особу, немає контактних даних, куди, що, куди йти і так далі. Все якось так дивно виглядає. Погодьтеся, наприклад, сайт, ну, ми не говоримо про розетку, а про якісь інтернет-магазини, з якими ми е, взаємодіємо. Там є багато різної інформації, вам зрозуміло, ви е, довіряєте цьому сайту. Вот. А наступне, а, як, коли ви вже захотіли купити, що ж е, ви повинні врахувати? По-перше, ви не повинні надавати прям дуже багато особистих даних. Ви можете їх надавати для перевірених сайтів. Тобто це там певна доставка, хоча взагалом, ну, скрізь на всіх нормальних сайтах є вибір або Укрпошти, або Нової пошти, і вам не обов'язково вказувати адресу, або ще щось таке подібне, або там реєструвати картку. Да й взагалом зараз всі адекватні сайти інтернет-магазинів мають або Google Pay, або Apple Pay. Вот, тому е, мінімізувати е, прописування особистих даних. Е, далі, е, наступне, це обирати зазвичай післяплату за товар. Це обов'язково вас підстрахує. І якщо цей сайт фішинговий, у вас не буде такої можливості. Але якщо це справжній сайт, він просто молодий інтернет-магазин і ще не зарекомендував себе, але це справжній продавець, виберіть післяплату. Да, ви заплатите певний відсоток за транзакцію грошей до е, продавця. Але все ж таки це ваша страховка, що ви отримаєте товар, а потім оплатите. Ну і плюс ви можете цей товар подивитися і приміряти. А, наступний момент. Банківські карти. Якщо ж вже ви потрапили на сайт, який не має Apple Pay або гугловського, гугловської платіжної системи, то вам достатньо просто або створити окрему інтернет-карту. Слава Богу, Приват або Монобанк це дозволяє зробити, і використовувати її для онлайн-покупок. Ну і також врегулювати ваш е, ліміт витрат на день. Тобто ви можете через свій додаток е, банківський, наприклад, ви запланували зробити е, покупку до тисячі гривень. Зробіть ліміт собі тисяча гривень. І якщо навіть це був фішинговий сайт, ви зробили покупку, вас більше тисячі не зніметь. І ви підстрахували себе таким чином. Вас не зніметь замість двох вісім або е, там плюс-мінус там, <laughs> там півтори. У вас чітко зніметься саме та сума, яка у вас є лімітом. Обов'язково за цим слідкуйте. Ну і остання порада. Е, будь-який ваш товар, який ви хочете отримати, він е, не може бути супер величезною знижкою. Ну, бувають такі моменти, це якийсь певний розпродаж, або там якийсь сто п'ятсот перший там сезон триста років назад якоїсь там колекції. Може таке бути, але зазвичай, згідно статистики, як ми от якраз в агенції працюємо з інтернет-магазинами, ну не може продавець давати знижку більше сорока відсотків. Ну не може, ми на таких не натрапляли. Ну може хтось там дає, ну дійсно, ну не буде собі продавець продавати в мінус навіть якийсь товар, який вже хрен знає скільки стоїть. Саме тому, якщо ви бачите, що там п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, варто задуматись, чи цей товар, по-перше, в адекватному стані, по-друге, це, чи це не фішинговий сайт. Ну і хочу повторитися, перегляньте сам сайт. Якщо є якісь криві переклади, або напів якась там мова китайська чи арабська, чи може бути англійська, там неважливо, варто задуматись. І е, останнє, не довіряйте ваші банківські дані тим сайтам, які ви не знаєте, бо для цього є платіжні системи, які інтегровані на сайт. А до речі, ми робимо інтернет-магазини саме з інтеграцією платіжних систем. Саме тому після MyZi Digital інтернет-магазини є безпечними. Не на правах реклами. Ну і наостанок, друзі, Якщо ви побачили в інтернет-магазині відмітку Powered by MyZi Digital, знайте точно, це безпечний сайт, бо після нас саме такі і виходять. А на сьогодні все. Я сподіваюся, для вас інформація ця була корисним. Бережіть свої товари, банківські карти, е- вірте в Україну, в українську економіку, бо нам її з вами піднімати. І не лякайтесь цих податків і цих зрушень. Це трансформація нашої економіки на краще. Бо всі ми хочемо в Євросоюз, правда? Але не всі чомусь хочуть відповідати цим нормам. Тому давайте, друзі, бути в єдності, допомагати одне одному і продавати в нормальних інтернет-магазинах. Всім пока!